Доброго часу доби, і сьогодні ще поговоримо про неочевидні моменти пухлин е, сечовивідних шляхів, нирок і так далі. Е, рак нирок, основний їх симптом – це гематурія. Е, основна така симптоматика – це те, що гематурія ця в основному безсимптомна, тобто немає болю і так далі, просто червона сеча. Макрогематурія, може бути мікрогематурія. Це не є ознакою стадії хвороби якоїсь специфічної, тобто вона може виникати як в першій стадії, так і в четвертій стадії. Ну, тим, у кого в першій стадії хтось на це звернув увагу і пішов до лікаря, тим повезло. Ось, персистуюча вона є також, тобто її може бути сьогодні є, завтра немає. І е, характерно, що при сечокам'яній хворобі, наприклад, спочатку йде біль, а потім гематурія, а при е, раку нирок, наприклад, то спочатку кров, а потім може біль іти. А може і не йти цей біль, просто кров може бути, знову ж таки, без болю. А, основне в протоколі також це ректальний огляд. Нам він говорив, наш викладач, що, звичайно, ректальний огляд проводиться також, ну, щоб якби зрозуміло, що це нирки, рак нирок, але в протоколі це є, тому що потрібно записати це все. І у нього там були, був колись у клініці випадок, коли була навіть сечокам'яна хвороба, і там також в протоколі є ректальний огляд, і потрібно в документації це все сказати. Хоча, звичайно, що при сечокам'яній хворобі, особливо якщо вона не купований напад ниркової коліки, то дуже складно <laughs> провести його, пацієнт навряд чи дасться. Ось. Отже, симптом постукування є, тобто це безпосередньо, коли ми постукаємо, є біль. Ось, але він не характерний, в принципі, як нам сказав викладач, для раку нирки, ну, більш характерний для запальних процесів, а є симптом Пастернацького, що часто плутають. Тобто симптом постукування – це ми просто постукаємо і біль, а симптом Пастернацького – це ще має бути, окрім болю при постукуванні, ще й поява еритроцитів в сечі, і його якби не використовують, тому що це симптом лабораторний здебільшого, і лабораторії не будуть по два, по два аналізи сечі перероблювати. Тому якось так. Ось, потрібно впевнитись, що гематурія це саме, а не покрашена сеча, тому що була також у нього випадок, коли приходив пацієнт молодий, який сказав, що у нього червона сеча.
Ось, здали сечу, нічого немає, а, але в анамнезі він там їв щось, буряк чи щось таке. Ну, коротше, у нього просто була покрашена сеча. Ось, ну і на У З Д також нічого немає, тому що те, що загальний аналіз сечі немає, це ще не показник, знову ж таки. Ось, далі. При добро- і злоякісних пухлинах потрібна тактика однакова, це видалення нирки. Може бути видалення нирки, може бути резекція, але резекція вона тільки якщо пухлина знаходиться на верхньому або нижньому полюсі нирки, не в зоні магістральних судин, і якщо у цій клініці є експрес-гістологія, коли вони відрізають оцю частину нирки, одразу її направляють на гістологію, і гістологи мають сказати, в краї цієї нирки, найбільш периферичній частині, не має бути атипових клітин. Якщо вони ще є, хірург має ще відрізати частину нирки і знову впевнитися, що там немає потім уже атипових клітин, ну, щоб не залишилось взагалі їх. Ще що, так, загальний аналіз сечі ми сказали, і злоякісні пухлини дуже гарно накопичують контраст, тобто має бути К Т з контрастуванням, звичайно. <clears throat> Ось резекція, а також застосовується в більшості все ж таки випадків нефректомія радикальна, якщо це досить велика особлива пухлина. Ось, радикально її називають трансабдомінальна нефректомія з лімфодисекцією, ну, з видаленням периферичних лімфовузлів. Вибачаюсь за мопсика мого. А далі рак сечового міхура, основні тут моменти, це знову ж таки безболісна гематурія. Може бути по, якби, виникнення порушення сечовипускання внаслідок того, що може бути обструкція гемотампонада сечового міхура, може бути обструкція вічка сечовода, і тоді якби можуть бути навіть болі у поперековій ділянці, може виникати гідронефроз, але це дуже рідко. А, може виникати, а, що він казав тут, що потрібно після циститу, якщо вже пацієнт вилікувався, потрібно провести цистоскопію, щоб виключити рак, тому що він може перебігати як за проявами циститу, тобто, якщо особливо він знаходиться в ділянці шийки сечового міхура, то потрібно, то можуть виникати такі різні позови до сечовипускання, болісність і так далі, характерні як для клініки циститу. У нього також була така Ситуація, коли пацієнтка прийшла з геморагічною формою типу циститу, яку довго не, не могла вилікувати, там три роки лікувалась від нього і були знову рецидиви. Ось, і вони просто зробили У З Д сечового міхура і виявили там пухлину, прооперували, все стало нормально. Так, в ділянці шийки, це ми сказали. Цистоскопія, вона застосовується не в чистому вигляді, так як потрібно ще взяти біопсію. Але перед цистоскопією з біопсією, яка використовується не цистоскоп, а резектоскоп, тобто така з петлею штучка, також дуже схожа на цистоскоп, але оснащена для того, щоб зробити біопсію. Вибачаюсь. Перед цією біопсією має бути зроблена К Т або М Р Т. Так як біопсія ось така, бачите, послідовність. Тобто спочатку У З Д, наприклад, ну, після об'єктивного, зрозуміло, обстеження, після лабораторні аналізи, У З Д, потім К Т, М Р Т, потім для того, щоб виявити стадію процесу, потім цистоскопія з біопсією, щоб на К Т не була помилка і е, зрозуміли, яка там стадія і так далі. Тому що коли ми робимо біопсію, ми там забираємо е, слизову оболонку разом з м'язовою частиною м'язової оболонки, щоб зрозуміти, наскільки е, проросла пухлина. Ось, і таким чином потрібно не забувати стадійність, скажімо так, обстеження. Ось, і якщо ми забираємо частину якби стінки сечового міхура на певній ділянці, то буде вже не така явна і зрозуміла картина на К Т або М Р Т. Ось, що характерно, що, ну, є дві стадії основних, тобто перша стадія – це коли пухлина не проростає в м'язову, в м'язову, скажімо так, стінку, частину м'язової стінки, то застосовується резекція сечового міхура. Колись застосовувалась така резекція, коли видаляли стінку сечового міхура, тобто просто частину якби вирізали, і була така дирка, її потім якось зшивали. Зараз не використовується вона, зараз застосовують ту саму, як по типу біопсії, просто її якби петлею цією зішкрібають повністю слизову до м'язового шару. І все. А потім, а потім застосовують хіміотерапію внутрішньоміхурову для того, щоб максимально там уже всіх атипові клітини прибити. Друга стадія – це радикальна цистектомія. Тобто може бути ця цистектомія, куди сеча потім збирається, то застосовують деривати. Колись застосовували уретеро, кутанеостомію, тобто виводили уретр, дві уретри у цих, ем, не уретер, не уретри, а уретер, зрозуміло, сечоводи, коротше, їх з'єднували і стому робили на е, шкіру, скажімо так, живота. І часто це інфікувалося, часто пієлонефрити, звичайно. Ну, так само колись ще робили сечоводи у товстий кишечник, також там дуже багато що цих кишкових паличок, і воно інфікувалося. І зараз роблять деривати, тобто з тонкого кишківника роблять резервуар такий собі, вшивається туди сечоводи і підшивають до шийки сечового міхура, тому що шийку в основному завжди зберігають. Ось, у кишечнику немає попереч... поперечно посмугованих м'язів, тому сечовипускання застосовується якби за рахунок напруження передньої сечової, передньої, точніше, стінки черевної, і рукою можуть іще допомагати собі, якби видавлюючи з цього деривата сечу, яка там скопичилась. Аденома простати або доброякісна гіперплазія простати. Ось, тут я не дописала порушення балансу а, гормонів, це в основному з п'ятдесяти до сімдесяти років, чоловічий клімакс, дигідротестостерон, який буде якби під-, збільшувати гіперплазію цих залоз. Це в основному у проміжній частині, яка знаходиться в уре-, біля уретри, ці залози. Ось, і таким чином вона гіпертрофує, гіперплазія її йде і так далі. Ось, є три стадії основних. Перша стадія називається компенсована, друга субкомпенсована, третя декомпенсована або парадоксальна ішурія. Перша стадія, коли немає дизуричних проявів. А, в основному немає симптоматики ніякої, або вона дуже така нівельована майже, тобто пацієнт просто, як сказ-, як нам привів нам викладач цей а, приклад, якщо пацієнт стоїть, наприклад, мочиться, тоді до цього стояв, мочився метр, <laughs> міг попасти, скажімо так, струя була шикарна, а зараз йому потрібно на півметра підійти, тому що, тому що струя якби не так добре виходить з сечового міхура, є там уже певні прояви обструктивні. Ось, і також можна на У З Д побачити ознаки гіпертрофії детрузора, тобто збільшення товщини сечового міхура, стінки його. Друга стадія субкомпенсація, тут уже знаходиться залишкова сеча, неповне спорожнення сечового міхура, подразнення замикача, ладно, подразнення детрузора по типу циститу. Цистит може приєднуватись вторинний, як ми говорили, первинний частіше у жінок, а вторинний може бути у чоловіків на фоні оцих гіпертрофії простати, коли йде багато залишкової сечі виникає. Ну і тут, в принципі, у другій стадії всі характерні оці всі прояви дизуричні, там полакіурія, ноктурія, ну і так далі. А, ось, такими краплями виділяється і таке інше. Третя стадія – це парадоксальна ішурія, вона вже характерна для неї те, що що таке парадоксальна ішурія, ми вже розбирали. Нам на першій практиці він казав, що таке парадоксальна ішурія, зараз я вам покажу. Ось, тобто це хронічна повна затримка сечі. І при цьому у пацієнта переповнений сечовий міхур, це все сприяє розширенню сечоводів, розширенню миски, тобто виникає двобічний гідронефроз, і на фоні нього вже у третій стадії цього гідронефрозу може виникати хронічна ниркова недостатність. Ось. Ну і діагностичні моменти особливі це такі, що за тиждень а, до П С А, це простат-специфічний антиген, здають кров, ну тобто об'єктивне обстеження, зрозуміло, там трансректальне воно не буде застосовуватись, тому що спочатку потрібно застосувати лабораторні методи, тобто здати там загальний аналіз. Ну, головне це здати ось цей на простат-специфічний антиген, тому що за тиждень до цієї здачі не має бути ректальних досліджень і статевих актів, так як це буде фізіологічно збільшувати концентрацію простат-специфічного антигену в крові, а він, його збільшення, характерне для раку простати, і таким чином можуть бути різні хибні результати. А після цього вже роблять всі інші, тобто трансректальне дослідження, трансректальне У З Д і так далі. Ну, характерно зрозуміло, що не має бути ніяких там горбиків нерівностей, збільшення симетричне, щільно-еластичне і так далі. А, перша стадія, якщо по лікуванню, перша стадія може застосовуватись динамічне спостереження, ну і альфа-блокатори, тобто консервативна терапія. Друга стадія, найчастіше, як нам сказав викладач, оперують. І е, показання там є досить комплексними, тобто учитуються і скарги, і шкала I P S S, е, спеціальна міжнародна шкала дизуричних проявів, яку мають пройти опитувальники пацієнти. Трансуретральна резекція простати застосовується частіше на другій стадії. Якщо е, нема, до речі, залишкової сечі, також залишкова сеча береться до уваги як показання. Якщо її немає, то, в принципі, немає показань до, ще до цієї до цієї операції. Але якщо навіть мала, е, мала аденома, але є вже якісь там залишкова сеча, і так само, ну, тобто будуть робити і У З Д сечового міхура, зрозуміло, окрім У З Д простати. Ось, і якщо є ця залишкова сеча, і якщо, але мала простата, то аденома, точніше, то все одно роблять, щоб не було ускладнень. Ось, трансуретральна ретро, резекція простати, видалення безпосередньо цієї розросшихся а, залоз. Але при цьому самі залози, скажімо так, вони не можуть бути повністю видалені. Їх, точніше, не видаляють, тому що, як сказав нам викладач, що ці залози є, ну, анатомічно так вони знаходяться, що ми не можемо їх видалити, так як потім буде просто дирка. Вони прям знаходяться дуже-дуже на стику з уретрою, з сечівником. Уретра — це ж є сечівник, так. <laughs> Ось. Тому, як тут написано, що рецидивування воно можливо. Можливо, точніше. Третя стадія – це вже може супроводжуватись, як ми казали, гідронефрозом, хронічною нирковою недостатністю, тому перед цим потрібно зробити якби підготовку. Тобто хронічна ниркова недостатність, ну, біохімія крові на креатинін, зрозуміло, подивитись, і дезінтоксикація, потрібно відновити пасаж, катетеризація там сечоводів, сечівника, так, сечівника і таке інше. Ось, після цього вже, якщо нормалізується вся ниркова недостатність, все буде нормально, можна оперувати, і частіше оперують вже оперативно, якщо це велика, знову ж таки, аденома, то вже оперують, можуть оперувати відкрито, відкриту простатектомію застосовувати. Ось, якщо до вісімдесяти сантиметрів кубічних трансуретральна, тут я поміняла місцями трошки, проста, рецеди, резекція простати, якщо більше, то відкрита. Ось. Що ще казали? Що чому більше вісімдесяти відкрита? Тому що там уже може всмоктуватись, ну, вони там застосовують при операції роз, якби роз, розширення сечового міхура, вливаючи туди різні розчини, щоб більш, скажімо так, візуалізувати всі структури. І сам, сама слизова оболонка не має е, якоїсь схильності до е, зворотнього всмоктування, тобто, що б ти туди не вливав, нічого пацієнту не буде, бо нічого не всмоктується, але якщо це велика, е, велика така собі пухлина, то... А, вона ще може бути... Да, до речі, я не сказала про... Ну, нічого, потім скажу. Ось, якщо ця пухлина велика, то вона всмоктує більше цих всіх розчинів і потрібно видаляти відкритим шляхом. Ну, якось так. Ось, рецидивування частіше буде при трансуретральній резекції простати. Ну, точніше, воно буде швидше виникати. А так як ми не торкаємось цих всіх залоз, які знаходяться парауретрально, і на них діє оцей весь дигідротестостерон, вони все одно будуть збільшувати свою проліферацію. Ось, і при відкритій також буде, але при трансуретральній через три десь роки, а при відкритій через десять-п'ятнадцять років, тобто є певні переваги відкритої простатектомії. Рак простати. А, давайте перейдемо сюди. Я ще не сказала, що, що простата може бути внутрішньоміхурова, її розташування, така класифікація, і внутрішньо, якби підміхурова. Ось, якщо вона знаходиться саме внутрішньоміхурова її локалізація, тобто вона пророста, ну, якби більше до міхура, то вона і більше різних е, дизуричних проявів, там е, прояви подразнення саме будуть, тобто ці всі імперативні позиви, різні часті сечовипускання і так далі. Полакіурія. Ось, рак простати, знову ж таки, тут все основне, як а, і в, ну, симптоматика схожа дуже до аденоми простати. Ось, так само, здається, спочатку простат-специфічний антиген, і тут він буде збільшений, як для раку простати характерне, пальцеве ректальне дослідження тільки після цього, потім У З Д. Характерне для У З Д те, те, що по периферії простати будуть гіпоехогенні ділянки, такі чорні плями, вогнища, які ми виявили, характерні саме для раку, і М Р Т потім застосовується частіше за все для визначення стадій, і вже після М Р Т, як ми говорили, біопсія під контролем У З Т. Тому що, знову ж таки, після біопсії ми можемо натикати там цими голками, і вже структура буде порушена, на М Р Т буде погано, нормаль-, ну, погано візуалізуватись, або якісь будуть е, труднощі. Якщо без метастазування, лікування – це радикальна простатектомія, е, зберігається сфінктер сечового міхура і будуть просто видаляти простату радикально. Ну, тобто з е, цими всіми сім'яними пухирцями, з лімфовузлами, ну і так далі, звичайно. Третя, четверта стадія — це вже така, як, скажімо, паліативна. Тут хірургія не застосовується особливо, тут застосовується гормонотерапія в першу чергу, так як потрібно е, заблокувати андрогени, які будуть діяти безпосередньо на, у патогенезі цих всіх штук, е, і стимулювати ріст пухлини. Тому андрогенна блокада зараз застосовується хірургічна, колись ой, хімічна, колись застосовувалась хірургічна, тобто видаляли м- яєчка, скажімо так, або не видаляли, або якось так там пере, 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 перев'язували протоки їх. Ось, <clears throat> хірургічна була, але хімічна зараз, тобто це ін'єкція один раз на три місяці різними пролонгованими гормонами, які будуть блокувати андрогени. Ось, якщо, до речі, якщо довго застосовувати просто, звичайно, ось цю безперервну гормонотерапію, то може бути рецидивування, так як у пухлині раку простати буде замінюватись гормон незалежними клітинами атиповими, а гормон-залежні будуть помирати, гормон незалежні замінювати їх. І таким чином потрібно застосовувати таку собі переривчасту гормонотерапію. Це три місяці гормонотерапії, потім аналіз на простат-специфічний антиген. Якщо він в нормі, то знову то робиться перерва три місяці, потім знову простат-специфічний антиген дивляться. Якщо це знову норма, знову перерва. Якщо простат-специфічний антиген збільшується в два рази, наприклад, якщо норм, якщо навіть це в нормі знаходиться, так? Норма, там, наприклад, спочатку два було е, нанограми, а потім стало, наприклад, чотири. Це збільшення в два рази, але це в межах норми. І навіть якщо це в межах норми, але збільшилось в два рази, то застосовують уже гормонотерапію. І так переривчасто застосовують і дають можливість пацієнту продовжити життя. Ну і також дистанційна променева терапія застосовується. Що там у нас далі? А, далі тема на наступну практику. Дякую за увагу, до побачення, телебачення.